Доброго всім дня. Привіт з Чернівців. Показую свої білоцвіти. Тут в мене така галявинка виросла вже з 2001, мабуть, року. Гарно наростають. І земляничка тут сама насіялася, мабуть, пташки принесли. Гарнесенькі квіти, дуже їх полюбляю. Перші весняні, дуже гарні. Є бруньки вже на трояндочках. Побачимо, що буде. А це примулка. Подружка мені з роботи подарувала декілька кущиків. Гарнесенька теж буде квітнути. Ось яка вона гарна. Теж прикривала від морозу і вночі. Який вітер холодний. Але ж вони витривалі. З кінця січня вона заквітувала і досі радує мене. Це мої крокуси жовтенькі, перші весняні сонечка. Такі красиві. Був мороз сьогодні вночі, мінус 7,5 вранці. Я їх, правда, накривала. Ну, слава Богу, живі, здорові. Красунчики. А це підсніжнички, а може і крокуси такі бускового кольору. Гарнесенькі. Теж прикривала від морозу, щоб не пошкодилося. Ще будуть квітнути. Ще примулка оця розцвіла. Я його навесні висаджувала. А другі пропали у мене. Багато пропало. А ця квітує гарнесенька, така гарнесенька. Може, ще розмножу. Дякую за огляд. До зустрічі.